Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Велика Британія вдвічі збільшить кількість танків, які планує передати Україні, та допомагає працювати над консенсусом серед союзників щодо передачі озброєння. Про це розповів посол України у Великій Британії. Наразі українські захисники вже проходять навчання на британських танках, щоб максимально ефективно їх використовувати. Окрім передачі озброєння власного виробництва, Лондон також залучає можливості для закупівлі необхідного за кордоном. Наприклад, Міжнародний фонд для України, в який вкладають кошти інші європейські партнери. За ці кошти Велика Британія купує для України багато озброєння у різних країн та компаній. Як сказав посол, в цей фонд вриваються всі компанії, навіть тих країн, які самі не дуже охоче нам постачають, а от за гроші, які знайшла Велика Британія, чомусь у них апетити зростають. Крім того, є створений фонд для України, який працює над залученням та розробкою нових технологій, дрони та штучний інтелект. Сполучені Штати Америки надали Україні новий пакет військової допомоги на суму 400 мільйонів доларів. У ньому є боєприпаси до артилерійських систем та бронетехніки, а також танкові мостоукладальники. Новину оприлюднив офіційний сайт Державного департаменту Сполучених Штатів. Новий пакет військової допомоги включає високоточні реактивні боєприпаси до реактивних систем залпового вогню «Хаймарс», боєприпаси для бойових машин піхоти «Бредлі» та інженерне обладнання для підриву. Також у переліку допомоги йдеться про неназвану кількість броньованих мостоукладальників. Крім цього, Україна отримає від Сполучених Штатів Америки снаряди різного калібру та фінансування обслуговування, навчання і технічної підтримки. У повідомленні Держдепу також зазначено, що Сполучені Штати продовжують об'єднувати світ для підтримки України. Український волонтерський фонд допомоги армії придбав 101 броньовану машину в приватних британських компаній для українського війська. Новину оприлюднила прес-служба фонду Сергія Притули. Серед придбаних бронемашин є техніка 8 моделей. Перша партія із 24 бронемашин вже в Україні. Бронетехніка пройшла обслуговування у Великій Британії та підготовлена до установки засобів зв'язку і озброєння. Після обслуговування фонд планує передати усю техніку командуванню сухопутних військ Збройних сил України для подальшого розподілу. Волонтери зазначили, що народні спартани прибудуть до України декількома партіями.
Ще в липні минулого року з'явилася інформація про те, що українські військові використовують британські легкі гусеничні машини. В ході механізації підрозділів територіальної оборони піхотним батальйонам передають по ротному комплекту цих бронетранспортерів. Більшість країн Європейського Союзу погодили розроблений план швидкого забезпечення України артилерійськими боєприпасами, які будуть передані у найближчий час, про це повідомляє британське видання. За словами одного зі співрозмовників видання, який обізнаний ситуацією, всі країни Євросоюзу, окрім Данії та Норвегії, приєдналися до цього проекту. Він передбачає спільні закупівлі боєприпасів, і їх можуть швидко доставити в Україну. Як він сказав, я думаю, що це відбудеться швидко, дуже швидко. Гадаю, що йдеться про питання днів та тижнів, а не місяців. Раніше у медіа повідомляли, що Євросоюз має план, який забезпечить постачання боєприпасів Україні як у короткостроковій, так і у довгостроковій перспективі. Сполучені Штати Америки в рамках нового пакета військової допомоги вперше передають Силам оборони України танкові мостоукладальники. Про це було оголошено у п'ятницю 3 березня. Йдеться про створені на базі танків М61 мостоукладальники М60. У них знята башта і встановлений замість неї мостовий пусковий пристрій. М60 призначений для швидкого наведення через різні перешкоди. Металевий штурмовий міст складається з двох секцій і має довжину 18 метрів. Його максимальна вантажопідйомність становить 60 тонн. Основна функція цієї конструкції – забезпечення пересування основних бойових танків та інших гусеничних і колісних бойових машин та транспорту. Коли мостоукладальник прибуває на місце перешкоди, яку потрібно подолати, міст спершу підіймається у вертикальне положення, потім опускається на місце. Процедура розгортання займає близько 3-5 хвилин без виходу екіпажу з машини. Для згортання мосту необхідно 10 хвилин. Німецький оборонний концерн веде перемовини про будівництво танкового заводу в Україні. Про це повідомив генеральний директор компанії. За його словами, на підприємстві могли б виробляти сотні основних бойових танків на рік. Завод в Україні може бути побудований приблизно за 200 мільйонів євро. Він додав, що завод міг би випускати 400 танків «Пенсор» щорічно. За його словами, перемовини з українським урядом багатообіцяючі, він сподівається на рішення протягом наступних 2 місяців. Ще у першій половині лютого стало відомо, що німецький концерн хоче постачати в Україну свої новітні зразки озброєння, у тому числі перспективні танки «Пенсор». Тоді гендиректор німецького концерну підкреслив, що перемовини з Києвом вже тривають. В Україні двоє друзів створили виробництво потужних зарядних станцій з нуля. Компанію заснували комерційний директор та айтішник. За півроку роботи їм вдалося розробити унікальні компактні українські павербанки.
У квітні 2022 року підприємці змогли зробити 10 станцій. Зарядні станції мали два вектори. Перший – допомогти військовим, щоб мати змогу зарядити різне обладнання. Другий – забезпечити світло в бомбосховищах. Для цього створили потужний павербанк з 8 розетками, який може зарядити більш ніж 500 телефонів. Нещодавно компанія розробила кейс-чемоданчик з павербанка, який має 2,5 кВт потужності та 5 розеток, укомплектованих інверторами та перехідниками. Він заряджається 8 годин та може зарядити 220 телефонів або заживити Starlink на 36 годин. Наразі за півтора тижні команда може зробити вже 200 станцій. Розробники продають станції військовим практично по собівартості, ціни для цивільного населення приблизно на 30% більші. Зараз у компанії величезна черга на замовлення. За грудень 2022-го компанія продала приблизно 400 зарядних станцій. В одному з міст України відкрили першу когенераційну установку, яка працює на газі та виробляє теплову і електроенергію. Вона має потужність 1 МВт електроенергії та трохи більше 1 МВт по тепловій енергії. Такі ж установки планують масштабувати і в інші райони міста. Мета проекту – забезпечити додаткову потужність ще приблизно 40 МВт, створити децентралізовані електричні мережі. Когенераційна установка – це комплекс обладнання, що працює способом комбінованого виробництва електричної і теплової енергії або перетворює скидний енергетичний потенціал технологічних процесів в електричну та теплову енергію. Українська компанія створила перший український енергетичний напій «Воля» на основі природної мінеральної води. Зазначається, що на створення енергетика надихнули українські військові. Напій містить кофеїн, амінокислоту таурин та вітаміни В5, В6, В7, В12. Продукт середньогазований, розливається в бляшанку об'ємом 330 мл. Енергетик виготовляють на новій виробничій лінії заводу компанії. У центрі Луцька родина переселенців відкрила паб, присвячений колишньому прем'єрові Британії. У попереднього орендаря підприємці викупили столи та стільці і зробили косметичний ремонт. Ідея, як назвати заклад, прийшла спонтанно, каже переселенець. Тоді прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон був на слуху в Україні. Стіни пабу всіяні патріотичними гаслами та жартами, інтер'єр наповнений прапорами Великобританії та України. У пабі і справді все нагадує британського політика. У закладі красується мурал з його фотографією. Над барною стійкою сяє легендарна фраза «Добрий день, everybody», яку Джонсон сказав українським військовим. Україна отримає від Японії грантову допомогу у розмірі 170 мільйонів доларів на здійснення плану швидкого відновлення України. Відповідну угоду підписали посол Японії та міністр розвитку громад, територій та інфраструктури України.
Як повідомлялося, уряд Японії виділив на відновлення України 170 мільйонів доларів, а до цього ще 95 мільйонів доларів, які направив програмі розвитку ООН у рамках партнерської угоди. ООН здійснюватиме незалежний нагляд за використанням коштів на відновлення України. Google пропонує українцям пройти безкоштовний курс із роботи з хмарними технологіями. Загалом до кінця 2023 року Google планує навчити роботі з хмарними технологіями до 10 тисяч українців. У компанії переконані, що це сприятиме цифровій трансформації України та розширить можливості працевлаштування для IT-фахівців. Програма передбачає безкоштовний доступ до платформи Google Cloud на 60 днів, відзнаки навичок, що підтвердять вашу кваліфікацію і доповнять ваше резюме, нагороди за отримані відзнаки навичок та безкоштовні ваучери на сертифікаційний іспит Google Cloud. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я.